Рано чи пізно ти доходиш до моменту в житті, коли ти розумієш, що тобі можна, ти заслужила, ти цього достойна, це не занадто для тебе, це не забагато для тебе, це не жирно для тебе, це для тебе якраз. І ти собі дала на це право, на те, щоб мати свої вимоги, обирати людей, з якими ти будеш спілкуватися, з якими не будеш, як ти будеш поводитись, як не будеш, як з тобою можна, як з тобою не можна. І ви знаєте, до того моменту треба прийти, от реально, до того моменту треба прийти, коли в тебе настільки чітке відчуття того, коли хтось переступає грань, що ти несвідомо, навіть не задумуючись, зразу ставиш цю людину на місце. І в тебе це не викликає ніяких, знаєте, якогось дискомфорту. Сам собі дав це право. Ти перестаєш боятися, ти перестаєш думати, що о, Господи, хтось від мене відвернеться, бо я такий. Та нехай відвертаються, Боже, хто ці люди? Я такий, да, от я така, нехай відвертаються ті, кому це не підходить, все.